Улюблені пісні, несамовиті танці та шалена енергетика – все це та багато іншого цими вихідними дарував кіровоградцям рок-гурт «Воплі Відоплясова». Але про все по порядку. Апологети української рок-сцени цього разу вирішили поекспериментувати і привезли в Кіровоград програму «ВВ Електро».
Це ті пісні, які є у нас в репертуарі, тільки ми їх поклали на біти електронні, плюс скретчі. І це наш колега і соратник, він наш саунд-продюсер діджей Амаріліо Олександр Желтенко. Він за, зараз з нами на сцені. Ну, він вже давно з нами працює, декілька років. От виникла така ідея <clears throat> ну, електризувати пісні ВВ, я не знаю, там поставити на такий біт і проїхатися по клубах України.
Сам Олег Скрипка пояснює таке бажання експериментувати ювілеєм колективу, який ВВ святкуватиме вже наступного року. Рокери разом вже тридцять років.
Таку штуку придумали. Ну, цікаво, дуже цікаво. Хоча ми тільки починаємо тур, побачимо, як сприйме публіка сьогодні. Вчора, вчора була дуже, дуже гарна публіка, але єдине, що <clears throat> хоча і, і ми подали в, в афішах, в, в рекламу, що це ВВ Електро, діджейська музика, але все одно різна, різнокольорова публіка прийшла, такі не всі були готові до такого, до такого формату.
І дійсно, у залі абсолютно різна публіка. На початку виступу більшість соромиться заповнювати фан-зону. Глядачів до цього заохочує сам Скрипка.
Продовжуємо не боятися заходити за білу лінію. Бо я, ви, ви як, ну, наче як в провінції.
Та вже за кілька пісень за столиками залишаються лише одиниці. Адже нового діджейського звучання ВВ надали не лише власним пісням, а й кільком народним хітам.
Неси Галя воду, кора вийшла гречу, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Як відомо, соліст ВВ не лише музикант, а й активний просвітник. Зокрема, Олег Скрипка є автором відомого етнофестивалю «Країна мрій». За словами артиста, фестивалі в Україні мають множитись, але щороку проводити їх все важче.
Продовжити я буду, я буду, воно не так легко, це постійно, з кожним роком це Це екстрім. Державні кошти не виділяються на, на фестивальний рух, а людей немає фінансів сплачувати за квитки, а ціни європейські.
За дві години концерту Олег Скрипка встиг зіграти на трьох різних інструментах, танцював та співав разом з публікою. Однією з найочікуваніших пісень вечора стала пісня-візитівка гурту «Весна».
Пронизливе відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні.
Як розповів музикант, у Кіровограді він буває нечасто, але впевнений, що місто має позитивну енергетику і є дійсно українським, тому і назва його має бути поетичною.
Якщо ми маємо можливість перейменовувати міста, вулиці, площі, я не знаю, там, області, теж, теж треба перейменувати. Я би шукав би такі світлі назви, може бути не обов'язково історичні. Треба, щоб гарно звучало. І треба, щоб воно означало щось гарне і тому подібне. Тому що, коли ми щось називаємо, це ми програмуємо. І чому ми ніяк з совка не можемо вилізти? Тому що у нас все це, всі ці назви полишалися, вулиці і тому подібне. Ну, конкурс треба оголосити. Чи щоб фахівці називали. Не, не просто люди називати, а фахівці. Знайти фахівців, які, які підшукають добру назву.
Концерт ВВ не залишив байдужим жодного з гостей вечора. Свої емоції люди не соромились виявляти і в залі, і за його межами.
Концерт дуже чудовий був, взагалі просто суперовий. Не жалкую ні жодної гривні, ні жодної хвилини, котру я витратив. Виконавець і гурт достойний своєї великої честі називатися апологетами українського року.
Э, Очень эмоционально, мне очень понравилось. Э, Олег Скрипка просто невероятный <laughs> человек. Столько эмоций, столько впечатлений. Ну, словами не передать просто.
Тому не дивно, що колектив неохоче відпускали зі сцени. З зали лунали вигуки з проханням виступу на біс.
Нас несе. Небо несе, наче у весні. Є, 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 є. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні. Небо несе, наче у весні.